Вісім кілометрів за сорок хвилин. Ви думаєте, це неможливо? Помиляєтесь. Дорога смерті. Асфальт – настільки рідкісне явище, що краще їхати через поле. І до таких дій вдаються водії в Запорізькій області, Розівському районі, бо по-іншому до районного центру просто не дібратися.
Даже не знаю, что вам сказать. Дороги настолько плохи, что машина в ремонте постоянно.
Коли був останній ремонт цих шляхів, ніхто навіть не зміг сказати, але років десять вже точно. Адже гроші на дороги в цю частину країни не доходять або просто не доїжджають. Місцеві села відірвані від світу, адже немає жодного громадського транспорту. Декілька років тому їздило маршрутне таксі сполученням Запоріжжя-Азов, але водій просто відмовився їздити, пояснивши це тим, що ремонт автомобіля обходиться в рази дорожче, чим прибуток за маршрутом.
Туди в яму застряв, коло відірвав, бампер відірвав, все повідривав і що.
Декілька разів місцеві жителі своїми силами та коштами підлатовували ями, але цей результат затримувався ненадовго. Адже найбільшими руйнівниками є військова техніка та нагружені вантажівки, які постійно курсуючи додають ще більшої шкоди. Але місцева влада робить вид, ніби нічого не відбувається. А жителі так і продовжують їздити по бездоріжжю і постійно ремонтувати свій транспорт.